Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять сьоме березня. Я топаю, як завжди, на роботу. Е, настрій гарний. Е, сьогодні погода непонятна. Мені здається, що сьогодні знову буде... А, який дощ. Ого! Нічого собі. Ой! Фу-фу-фу. А? Я в якусь, в якусь бурю зайшла. Офігеть. Капець. Якийсь вітер. Щось непонятне. Лучше б я согласилась, щоб мене <laughs> папа відвіз на машині до, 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 на роботу. В общем, я йду на роботу і іменно зараз хочу відповісти на пару коментарів, які вчора були під останнім моїм відео, тому що один коментарій мені понравився, а другий мене трошки зачепив. Возможно, надо, конечно, реагировать на коментарі по- по-другому, но тут проблема в чому? В тому, що коли ви дивитесь відео, ви бачите абсолютно всі мої емоції. Тобто їх скрити дуже важко, і я їх не питаюся скрити, да? Тобто я стараюсь бути така, яка я є. А коли ви пишете коментарі, то я вже як їх прочитала, так і прочитала, тому що особливо, коли це на польській. А, тому що, ну, я не можу почути ту інтонацію, ту, те вираження лица ваше. Із-за цього, звісно, сложніше восприймати коментарі. Ну, іменно правильно. Не знаю, мені кажеться, може я просто неправильно їх е, восприймаю, да? Ну це в силу того, що це просто текст. А ви то бачите мене живу, да, і бачите всі мої емоції. І так, перший коментар був е, від моєї підписниці, яка запитала, ну, вона там багато чого писала, і е, таке основне, е, на що мені хотілося звернути увагу, це е, за якими продуктами з України я сумую. Ну, саме перше, це те, що я, за чим я сумую, це е, насіння, лускунчик. І це не, не, воно не, якби не українське, все українське, да, а воно іменно у нас ще запорозьке, Запорізької області. І от за ним я сумую, тому що українське можна купити тут в магазинах, і в Бідронці багато українських продуктів. Е, от, ну і в цьому магазинчику українському теж є. А от іменно лускунчик, його, звісно, не імпортують, мабуть.
Ну і зараз так вообще. От дуже мені не вистачає цього лускунчика. І мені не вистачає риби. Е, я розумію, що в Україні може і не українська риба, но е, в Польщі дуже так тугувато з рибою. Не знаю, може не в Польщі, може я зараз опять обобщаю. Е, ну, у нас тут в Закопаному, де ми живемо, е, з рибою проблеми. Які саме? Вона вся гарячого копчення, і в основному, наприклад, сільотку ти не знайдеш. В основному це буде скумбрія або, е, що там, стронг, ну, щось таке. От, тому, звісно, не вистачає риби. А так мені б хотілося, звісно, приїхати в Україну і попробувати просто нашу їду. Інтересно було б, вона буде відрізнятися чи ні? Ну, мені кажеться, що ні. Мені кажеться, все воно, в принципі, плюс-мінус одинакове. Так що, <clears throat> от така моя відповідь на це. Дивіться, який прикольний автомобіль стоїть в реставрації. Це Лоська Криювка, тут ми завжди їмо піцу. Ми завжди в цій реставрації їмо піцу, тут дуже смачна така хербатка овоцова. І оце в них у всіх криювках стоять такі цікаві автомобілі. Так що це привіт моєму підписнику, який любить автомобілі. Дуже-дуже рідко в Закопаному іменно це такий поривчастий вітер. Ну, коли він є, то він, звісно, дуже поривчастий, дуже. Капець. А. Ох, і поривчатий вітер, я вам кажу, це капець. Мені прийшлося і капюшон надіти, щоб взагалі не злетіти. І друге питання, яке мені задав підписник, який мене підтримує вже, ну, напевно, місяці два або три. Е, пише мені постійно коментарі е, добрі, гарні. Е, думаю, що ставить лайчики і переглядає мої відео. Е, це підписник з міста Люблін, з Польщі. І вчора він мені написав, він зауважив, що коли я знімала відео е, в парку, проходив поляк, і я якби так подивилася на нього і е, сором'язливо перестала говорити, чи ну, в общем, щось таке, якщо я правильно зрозуміла, да? Що я соромлюся говорити по-українськи, і це, типа, я так розумію, неправильно, тому що вони, наприклад, коли поляки є за границею, за кордоном, то вони не соромляться того, що вони поляки, і вони спокійно розмовляють польською і, наприклад, там не, не розмовляють нею тихіше, коли є люди.
Якщо я зрозуміла, це так. Ну і зрозуміла, що я якби не відвічу в письмовій формі так, якби я хотіла е, сказати це е, отак от вживу, тому як у мене є така можливість, я відповідаю вживу. Так от, е, по-перше, я ну, взагалі не соромлюсь того, що я українка. Я працюю, у мене кожного дня приходять куча клієнток, які в основному це поль- польки, це не українки. Е, всі вони прекрасно розуміють, що я з України. Мене всі підтримують. Це не то, що там, знаєте, мене гноблять і я боюся розмовляти українською. По-друге, я ходжу в гори. Там я знімаю для вас, там є люди, я цього не соромлюсь, я спокійно знімаю відео для вас. Я знімаю відео на Крупувках, я не знаю, в ресторанах, я навіть е, в реставрації проводила прямий ефір. Тобто мене абсолютно не, не, не бентежить то, що я розмовляю на українській мові. І тим більше, що я ж кажу, що я ще не разу не стикнулася з тим, щоб якось там погано відносились до того, що ти українець або що ти розмовляєш українською мовою, російською, неважно якою. Тут взагалі, знаєте, в Закопаному взагалі е, дуже так лояльно до цього відносяться, тому що це туристичний город, від цього люди заробляють, і якщо буде такий інцидент, що там когось гнобили якусь національність, то я думаю, просто це так роздують і буде, ну, якби для туристичної складової це буде не дуже добре, да, що гноблять якусь, якесь населення. Тут навіть росіяни приїжджають і їм ніхто нічого не говорить, білоруси абсолютно нормально всіх сприймають. Тому я точно цього не боюсь. Якщо говорити саме про ту, про той момент, що був учора на відео, то там, да, просто, понимаете, я последнее время записую відео, щоб воно було качественніше, не на ту камеру, де ти себе бачиш, а на ту камеру, яка просто точечки, да, ці камерки. І я просто не бачила, що хтось іде ззаді. Потім я почула по, диха, по подиху, по подиханню, да, що хтось все-таки там іде. І я перестала розмовляти, щоб поняти, чи це мені почулось, чи ні. І потім я так подивилася боковим зрінням і поняла, що там іде людина. Ну і понятно, що я цю людину пропустила і вже поняла, почала розмовляти далі. Так що це було не із-за того, що там, знаєте, боюсь, стісняюсь. Я взагалі не соромлюсь, що я українка. І мало того, я навіть почала е, відео знімати. Я показую своє життя. Як можна сказати людині, яка в Ютубі веде канал, показує своє життя, що вона там щось соромиться? Це я вам хочу сказати, не просто вийти на вулицю, зняти відео. От ви, якщо думаєте, що я там когось соромлюсь, попробуйте взяти телефон і піти в людне місце, не викладувати ніде це, а просто зняти в людному місці громко, отак от розмовляючи якесь відео. Оце тоді буде показник, чи ти соромишся, чи ні. Якщо ти це відео ще можеш викласти на цілий Ютуб, це не один мужчина-поляк, який пройшов.
Це цілий Ютуб, який дивиться тебе. Тому е, дякую вам за те, що ви написали цей коментар, але е, тут було трішки не, ну, не в цій ситуації я соромлюся того, що я українка. Я цього не соромлюсь. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я думаю, що ви надалі будете мене підтримувати. Також е, кожне моє відео лайкати, коментувати. Мені, правда, дуже приємно. Але чому я захотіла записати саме відео відповідь? Тому що я не напишу по-польськи е, те, що я думаю. Угу. А в відео я можу просто це сказати, і я надіюсь, що ви мене поймете, тому що я, опять же, я путаюсь іноді, як мене поляки дивляться, чи з субтитрами, чи е, просто розуміють, і я надіюсь, що ви мене зрозумієте. Дійшли руки мої і до вікна. Зараз хочу помити все-таки вікно, тому що не виходить навіть відкрити оцю штучку, бо вікно дуже-дуже грязне. Так я вирішила, зараз у мене є невеликий, невеликий перерив, думаю, зараз я быстренько зроблю добре діло і помию це вікно. І помию це вікно. Можна і з цієї сторони його помити, і з тої сторони. Ой, сейчас. Сначала, наверное, цю сторону хорошо вимою. Вже прийшла. У мене така штучка для вікон. Колись купила. О, отлично. Після зими завжди треба помити вікна. А я ще вдома не помила, бо так і не знайшла оту штучку, що мама, що мама мене просила купити. У китайця не було, і я так і не знайшла її. А після зими желательно <coughs> помить, конечно. Так. Ох, я висока, хорошо високим. Раз-раз і все помив. І не треба ставати на стрімяночку. А Сніжанка у мене навіть за лаками не може дойти, долізти. Тому що лаки на полочці високо. І все. Так що хорошо високому. Ой, а погода, бачу, з одної сторони хмарки, а з другої сторони сонечко. Хоча кажуть, що на вулиці тепло. Я ще сьогодні не була. Як зайшла оце утром на роботу в салон і ще не виходила. Ну, зараз швидко помию віконечко. І в мене буде время. Фух.
Треш-контент, да? Капець. Все, исправляем ситуацию. Воно ж, ви понимаете, пыль постоянно ж сідає, ми ж работаем з чим? З пылью. І вона, помимо того, що сідає у нас в легких, так ще й сідає на всі поверхності. Так що, так що, так що, маємо, що маємо, ну, конечно, надо иногда периодически мыть його. Це вікно. Так, все, тут помила, чистеньке. О, уже легше, да? Скажіть, видніше стало. Так, це викинемо. Сейчас попробую відкрити вікно і з тієї сторони помити, тому що я з тої сторони, воно якось низько, високо, в общем, треба стремянка, а стремянки в мене немає. Тому зараз я візьму, десь у мене тут є. Так, витяжку поставимо сюди. О. Так. А тут є у мене такий стульчик, може, якщо треба буде. Цікаво, воно не випаде? Чи випаде? Я, наверное, піду на вулицю. Я сейчас, наверное, піду все-таки з вулиці його помию, потому що боюсь, щоб воно не відвалилося нафіг. Зроблю добре діло. Помила, скільки достала. Не все, конечно, достала, трошки верх остався. Но все равно вид уже другий. Уже можна знімати відео через вікно, конечко, віконечко. Вот. Вот так воно виглядає. Тепер спокійно можу знімати вам дощ, сонце з вікна, і буде красивенько. Отут вверху тільки, бачите, трошки не домила, зовсім чуть-чуть. З той сторони. З тієї сторони я б достала, але з тої сторони просто не достаю. Ну нічого, дивіться, красиво. Все. Тут щось у хазяйки безпорядок. Ну, тут таке. П'ять минут страха. Вічно, знаєте, то глаза бояться, а руки роблять. Пять минут страха, і все хорошо. Знаю, що зараз мама подивиться відео і скаже: "Ліда, надо повторити і дома так". Потому что, да, у нас після зими, конечно, тоже не очень хорошо с цим. В общем, вікна грязні, не знаю, що вони такі грязні, ну грязні.
шістнадцять нуль нуль я буду закруглятися, бо у мене через годинку вже клієнтка зараз монтує відео. Всім спасибо, всім дякую, хто був разом зі мною, хто дивиться мої відео до кінця. Е, Всім, хто дивиться прямо до кінця, я вас всіх люблю, люблю, люблю. Е, Тому що, ну, ви знаєте, що потрібно додивлятися відео до кінця. Всіх люблю, цілую, обнімаю і всім мирного неба над головою.